Добрий день, центр постачання представляє відео. А як синхронізувати два інверторні генератори, не маючи спеціального кабелю. Тобто зараз ми будемо синхронізовувати дві Honda U десять. Тобто вони йдуть по кіловату. А синхронізувавши їх, ми отримаємо два кіловати. Але ми не будемо використовувати ось ці роз'єми. Так, штатні. Зараз я покажу, як зробити синхронізацію цих двох станцій без використання цих роз'ємів. Зараз ми перейдемо на сервіс, я покажу, яким кабелем можна їх синхронізувати. Так, дивіться, для синхронізації нам знадобиться два відрізки кабелю, дві вилки кутові. Зараз скажу, що ми саме кутові, і одна а, розетка. Тобто, що ми беремо? А, робимо два отаких от кабелі. Тобто один, зараз зробимо другий, і на цю вилку. Але, як в минулому відео, треба зберігати полярність. Тобто, якщо це синій, то і тут він має бути синій на общий вхід. Тобто синій сюди і синій другий сюди. А коричневий сюди і сюди. Чому взяли штирові вилки? Щоб ви потім, не дай Бог, там не вставили їх отак от. Якщо взяти пряму вилку, її можна як так ставити, як так. А якщо не штирові, значить вони так. Тут ми зараз правильну полярність зберемо і далі в нас покажемо, що з цього вийшло. Так, дивіться, що ми маємо. Правий, правий, обоє вони сині. І тут ми їх правий синій, правий синій, лівий коричневий, лівий коричневий. Тобто воно все співпадає. І чому кутові вилки? Тому що в генератор ми тільки так її можемо. Так, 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 ми вже не, не змінимо полярність, тому треба брати тільки кутові. Так, дивіться, тепер що ми робимо? Підключаємо, станції у нас заглушені. Спочатку одну підключаємо сюди. Тобто, чому ми кутові взяли, щоб отак от нельзя було перепутати. Тому тільки так. Тому ми взяли кутові вилки. Іншу вилку сюди. Сюди на общу розетку. І оцей от прилад двохкіловатний. Зараз запустимо по черзі станції і подивимося, що з цього вийде. Так, станції ми запустили по черзі. Тут зелений індикатор, тут зелений індикатор, ось воно все. Так, і зараз будемо кидати навантаження. Це вентилятор, дивіться, перша ступінь кіловат і друга ступінь два кіловати. Тобто вони відчувають навантаження. Ось два кіловати. Ось так воно все йде.
Раз, два. Ось так ось ми синхронізували ці Хонди без спеціального кабелю. А тепер пару слів про мінуси цього синхронізування. Тобто, скажімо так, воно небезпечно, це само собою. А потім, а, по, взагалі по синхронізуванню синхронізуються тільки інверторні станції, в яких є такі ось порти. Це порт, по суті, просто дублювання розетки, так? І однакової потужності, тобто не можна синхронізувати одну, наприклад, E U десять і E U двадцять. Тільки однакові, дві одинички, дві двойки. Ну і тільки котрі мають порти інверторні. Тобто ми пробували синхронізувати тільки Honda. За інші станції інверторні, а я нічого не хочу сказати, але принцип, якщо є порти, має бути такий самий. Про звичайні бензинові, ну там щось згорить однозначно зразу. Так, ну ось так ось все це вийшло. Так, з питань придбання звертайтесь за посиланням на нашому сайті. Всього доброго вам.